Усім привіт! І сьогодні я зніму останній ролик про чемпіонат світу дві тисячі двадцять другого року. Це топ десять кращих гравців Ч С двадцять двадцять два у Катарі. Починаємо. Let's go! Десяте місце Усман Дембеле із Франції. Сім ігор та два асисти в активі у правого нападника збірної Франції та каталонської Барселони. Загалом Дембеле провів турнір дуже непогано. За одним моментом тільки він провів його погано. Так, це фол проти Ді Марії у фіналі чемпіонату світу. Загалом Усман провів дуже непоганий турнір, і я гадаю, що він потрібно йому попасти до нашого топу кращих. Лука Модріч на дев'ятій сходинці. Сім ігор в активі у хорвата та бронза чемпіонату світу двадцять двадцять два. Модріч провів непоганий турнір. Звичайно, не такий яскравий, як минулий чемпіонат світу, та я й сподіваюся, що Модріч ще поїде на один чемпіонат світу, але це дуже мало вірогідно. Я взяв Модріча у список гравців для останнього чемпіонату світу у кар'єрі. Подивіться, якщо ви ще не подивились. Перед восьмою сходинкою я хочу сказати велике дякую за те, що в мене на каналі вже півтори тисячі підписників. Це дуже велика для мене цифра. Тому всім, хто підписався, велике дякую. А хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться на мій канал. На восьмій сходинці хорват Домінік Лівакович, голкіпер, який має дві сухі гри з сьоми проведених на турнірі. В середньому робив чотири сейви за гру, і я гадаю, що Домінік Лівакович кудись поїде після цього чемпіонату взимку або влітку. Антуан Грізман не забив жодного м'ячу на цьому чемпіонаті світу за сім ігор, але віддав три асисти і дуже сильно він додав у обороні. Він робив відбори, перехвати та дуже сильно допомагав команді і є один із лідерів та кращих гравців збірної Франції на цьому чемпіонаті світу. Тому Антуан Грізман займає сьоме місце в моєму топі. Партнер по збірні Олів'є Жиру займає на сходинку вище, аніж Антуан Грізман, тому що Жиру кращий бомбардир після Кіліана Мбаппе в збірній Франції. шість ігор та чотири забитих м'ячів. Я гадаю, що Жиру провів топ-чемпіонат світу, тому що на минулому ЧС Жиру не забив жодного голу. На цьому вже чотири. Тому Жиру справжній топ-нападник, який зараз виступає за Мілан, і цей сезон він проводить теж на топ-рівні. П'ятірку відчиняє автор забитого голу на чемпіонаті світу та заробленого пенальті Анхель Ді Марія із Ювентуса, який провів п'ять ігор і зробив один плюс один у цих п'яти матчах. Але вклад Анхеля Ді Марії в перемогу збірної Аргентини на цьому чемпіонаті світу на віз золота. Я вже сказав, зароблений пенальті, забитий гол. Ді Марія справжній майстер фіналів, тому що на минулому Копа Америки переможними Для Аргентини. Саме Анхель забив переможний гол, тому Анхель впевнено займає п'ятірку в моєму топі. Четверте місце Неймар, бразилець, який провів тільки три гри на цьому мундіалі із-за травми, але він забив два м'яча та й дав один асист. Я гадаю, якщо б Маркіньос не змазав із позначки у післяматчевій серії пенальті проти Хорватії, Бразилія дуже б далеко зайшла, та я гадаю, що саме бразильці були головними фаворитами на цьому мундіалі, але трішки не пощастили бразильцям, та й потрібно було забивати хорватам основний час. Вони це не зробили, вони недооцінили опонента, тому що збірна Хорватії дуже добра команда, яка навіть на минулому чемпіонаті світу дуже добре пошуміла та дійшла до фіналу. Та й на цьому хорвати теж дуже топово зіграли. Тому бразильці недооцінили хорватів і вилетіли із турніру в післяматчевій серії пенальті. Але Неймар робив диво на сто одинадцятій хвилині, забивши гол хорватам. Скажіть, кому не повірять, що саме бразильці забили в доданий час, потім хорвати, і хорвати вже перемогли серії пенальті. Ну, Неймар провів дуже добрячий турнір, тому заслуговує попадання в символічну топ-десятку кращих гравців на цьому чемпіонаті світу. Сподіваюсь, наступний Ч С, якщо Неймар поїде, буде кращим для нього. Бронза сьогоднішнього топу у Емільяно Мартінеса, голкіпера з національної збірної Аргентини. Я його не взяв в команду чемпіонату світу, але я просто повинен його взяти в топ десять кращих. сім ігор, в середньому один сейв за гру та три сухих матчі. Емільяно Мартінес запам'ятався не топовими сейвами в грі, він більш всього запам'ятався у героїчних сейвах після матчових серій пенальті з Аргентиною та національною збірною Франції. Мартінес довів, що він голкіпер топового рівня і отримав золоту перчатку турніру. І я гадаю, що в Астон Віллі Мартінес ще довго не пограє, хоч Мартінесу вже тридцять років. Друге місце Кіліан Мбаппе. Мбаппе, майбутній обладатель золотого м'ячу, забив вісім голів та дав два асисти в сьоми іграх на цьому Ч С. Дійшов до фіналу, де зробив хет-трик, ну але магія Месі, Ді Марії та збірна Аргентини була краще, аніж магія одного Кілі-Кілі. Але я гадаю, Мбаппе ще буде вигравати чемпіонат світу та золотий м'яч Лігу чемпіонів, а для Лео це був останній мундіаль. Я гадаю, всі вже знають, хто буде на першому місці. Маленький аргентинець Леонель Мессі, який все ж виграв свій чемпіонат світу у своїй кар'єрі. сім ігор, сім голів та три асисти. Це просто перформанс від Лео. Він забив два м'ячі у фіналі, він забив у півфіналі.
Коротше, Лео провів міжгалактичний турнір, тому що він забивав, він віддавав. Це просто неймовірно. Хтось згадає його асист на Моліну у четвертьфіналі з збірною Нідерландів. Це просто космос. Месі справжній геній та кращий гравець в історії футболу. Тому заслуговує перше місце. На цьому все. Мундіаль у Катарі завершено. Я хочу привітати збірну Аргентини та Лео Месі з Ді Марією, те, що вони виграли цей ЧС. Слава Україні! На все добре. Побачимось в наступних відео.